Вітання з мальовничих осінніх Карпат. З вами Юрій і ви на каналі Сім'я Ломпартів. І я стою на септику. Чому? Тому що сьогодні я розповім вам, як ми врятували наш септик. Нагадаю, ми зробили наш септик минулого року, і він складається з трьох камер з великими кільцями два метри в діаметрі і загальною кубатурою приблизно шістнадцять кубів по трьом камерам. І хто не бачив це відео, підсказка вилізе десь ось тут. Переходьте, подивіться, як ми це робили. Перший успішний захід кільця на ділянку, як бачите, по частинам хіба завеземо. Катаємося!
Так руки не розтягуються того.
Копаємо!
Ні, вже закопуємо.
Отже, тепер яка проблема? Що з ним сталося за рік? А за рік сталася така історія, що ми приходимо і дивимося, а наш септик, всі три камери наполовину заповнені. Причому, що септиком ніхто не користувався, тут був тільки тимчасовий туалет. І це велика проблема, а проблема полягає в чому, що в нас є ґрунтові води, і в нас є води, які течуть згори. Хоч ми їх забрали трохи ровом, забрали дренажем, і це вже змінило ситуацію. Проте ґрунтові води в самому септику, який е, на два метри в землі, залишилися. Тому його затопило і треба було думати, що з цим робити. Але перед тим давайте зрозуміємо, чому сталася така ситуація. По-перше, це є ґрунти. У нас ґрунти – це глини, і, відповідно, глина дуже мало впитує в себе вологи, практично не пропускає. Коли ми викопали цю яму, це була загальна яма, яка була одразу на три камери, вони розташовані поруч. І ця яма, фактично, яка є з глиною, вона зробилася такою нібито ванночкою, в яку набирається вода і просочується через е, самий бетон, і, відповідно, з одного септика, з одної камери в іншу камеру перетікає. І тому е, там є вода. Друге, це ті ж самі підземні води, які фактично били, ну, не фонтаном, але, скажімо так, коли ми перший раз викачували воду з другої камери, то там вода швидше прибувала, ніж ми могли викачувати. І це велика проблема. Чому так сталося? А сталося тому, що ми не зробили одну штуку. Ми не дійшли до щебенистого ґрунту, який розташований десь на трьох з половиною — чотирьох метрах. Тобто, що нам би треба було зробити і як можна було уникнути цієї ситуації? Фактично, нам треба було останнім, останньою камерою, яка без дна, яка є а, фактично дренажом, а, прокопати на два метри глибше, засипати це все щебнем доверху і потім ставити верхні кільця. Це б дало нам можливість дійти до щебенистого ґрунту, який може а, пропускати в суб-, у себе воду, і, відповідно, таким чином септик би працював якнайкраще. А подушка в майже три метри щебню забезпечувала би Нормальне місце, багато об'єму, так, щебню, на яких могли жити мікроби, і, відповідно, перетравляти оці всі стічні води і максимально їх очистувати. Але ми зробили так, як зробили. Геологію ми зробили пізніше, ніж септик, і це була трошечки помилка. Тому геологію треба мати. Ну, давайте зараз подивимось, як ми це е, питання вирішили. Можливо, тимчасово, але це рішення. Отже, як бачите, в нас погода дощова. А, вже десь тиждень або два навіть були так дощі, мрячка така. І давайте подивимось зараз в третьому септику, в третій камері, що в нас відбувається. І відкриваємо. І ось у нас така картина, у нас десь є, ну не знаю, сантиметрів тридцять води, не більше. І тут ви вже можете бачити е, наше рішення, яке, можливо, є тимчасовим, а можливо, воно послужить і надовго. Отже, е, що ми зробили? Оп, <laughs> стояти, не падати. Е, що ми зробили? Ми е, взяли бур, мотобур, залізли всередину, відкрили той щебінь, який там був насипаний десь сорок сантиметрів, дійшли до глини і почали бурити. У воді буде зле бурити, певно.
Так, але це тут того. Витягни насос, черпати руки ведром буде менше.
Та він кривий.
То глина?
А що пихаємо тут на місце? Так.
Як ми це пробурили? Ми пробурили мотобуром. Що я для цього зробив? Я купив три метри гофрованої вихлопної труби, яку ми прив'язали до мотобура і змогли бурити собі всередині. Тому що там, ну, просто-напросто можна би було одразу задихнутися. І так, е- це небезпечно, якщо вже було в використанні хоча б, так, каналізація, ви коли туди заходите, тому що там є е, свої випари, і так само вихлопні гази, плюс там звук був. У нас був один момент, коли злетіла ця фактично е, вихлопна труба, то там такий був оглушаючий звук, що <laughs> зразу все заглушили. Так, треба відпочити трошки. І фактично ми забурилися десь на два метри, якщо я не помиляюсь, і вставили трубу двісті п'ятдесяту, потім забурилися ще раз, збоку змогли запхати сто десяту трубу. І таким чином ми зробили два такі отвори, які з'єднали наш септик з цим щебенистим ґрунтом, який є нижче. Тобто ми дійшли там до камня, вже бур не йшов фактично, і ми е- об'єднали їх, і одразу ж вода пішла. Тобто, фактично, За місяць часу води взагалі не було, коли плюс-мінус був дощ, так сонячно було. Зараз буквально невеликий рівень. І це вже хороший результат відносно того, що було. В ідеалі, звичайно, що, щоб взагалі тут води не було. Що для цього потрібно? По-перше, копати окремі три ями, не копати одну велику. По-друге, обов'язково прокопатися до щебенистого ґрунту, і тоді дренаж буде працювати все правильно. Ви скажете, ну чого не зробити дренажне поле, наприклад. Та один із працівників так зробив собі тут в селі, і в нього з усього цього дренажного поля вода дуже гарненько збирається і тече назад в септик. Тому це теж не варіант, тому що глина не приймає воду і не може її впитувати. Тому, якщо у вас є така проблема, рішення є, можливо, воно тимчасове, я підозрюю, що, скоріше за все, тимчасове, але воно нам дасть виграти якихось декілька років, коли зможе працювати цей септик, і ми, наприклад, у майбутньому доставимо ще один колодязь, який вже прокопаємо глибше, так як має бути, збільшимо площу дренажу і до того ґрунту, який може їх приймати. Ну, а поки в мене мерзнуть руки, як я записую це відео, і Веринки теж, ви поставте вподобайку і пишіть в коментарях, чи була у вас схожа ситуація, або маєте свої якісь поради, які нам дозволять продовжити життя цьому септику. Ну і побачимось в наступних відео. Всім па-па!